Доброго, мирного, тихого дня, вечора, ранку, хто коли буде дивився. Миру, спокою, затишку. Пасу своїх вредних динозаврів. Вони бачать, що я йду, і вони ще хоче перед мене хочуть бігти. Куди? Оті білі такі гунющі, що не можна з ними ради дати. О, такі вже гунющі. Так? Бачите, як косять. Випасають все підряд. Оце газонокосарки гарні. О. Не треба мотокоси. Так? Ні, дальше ні. Дальше ні. Тут я попід хату побризкала, попід сітку, то тут трави нема. Ось. Так що ось таке, то тікай. Вті... Втікай. Ну, поки я пасу, дам відповідь на запитання. Чого ти кажеш, що ти не, що ти не лічиш мастіту? Як так можна тримати кози і не лічити мастіт в кози? Дуже просто. Кш, кш, кш. О, в мене в них нема мастіту. Не будьте халатні, і не буде у вас мастіту, ваших кіз. І все буде добре. Ось. І буде все прекрасно. Скільки років тримаю кози, ніколи в мене кози не мали мастіту. Одна єдина коза мала мастіт, але вона мала з ним привезена мені була. Мене обманули. Взяли великі гроші і обманули. Вона була з мастітом. Оце одна єдина коза, яка в мене мала мастіт, ну я її прибрала. Бо вона ні молока не мала, ні кітної не була. Так що ось таке. А мастіт в такої кози я навіть не думала лічити. Так що є те, що є. Ось. Так. А щоб не було мастіту, я вже вроді в котромусь відео була колись розказувала. І, і на стрімі розказувала. Щоб не було мастіту, треба козу пильнувати. Правильно розподіляти. <coughs> Ой. Дякую, дякую. Час доїння. Якщо ви правильно розподілите час доїння, це вже дев'яносто п'ять відсотків, що ваша коза не буде мати мастіту. Це як? Ось так.
Якщо ви вранці доїте козу в шість годин, чи, наприклад, якщо ви вранці доїте в сім, бо багато людей пізніше доїть, рано вставати не хочуть, в сім годин доїте. В обід доїте тоді пів третьої, ось ще там третя, або друга пів третя, не пізніше, не, не раніше другої. І ввечері вам треба доїти тоді одинадцята година, не раніше. Ось тоді буде правильно розподілений час доїння, не буде вас на вашу козу йти навантаження. Це я розказую зі свого досвіду. Ось. І не буде козі на вім'я йти навантаження, і не буде маститу. Чому навантаження? Бо коза вночі більше лежить. Вім'я лежить, притискається. Йде навантаження на кровоносні судини, вони лопають. Молоко виходить з кровлею тоді. Ось. Ось таке діло. Так що, щоб такого не було, то треба робити, щоб на ніч було менше часу, як вдень між доїками. Навіть так, так ще буде лучше. Ось, я вечір дою кози один, пів одинадцятої, але врано я дою пів шостої. Ось так щось таке. І таким чином і в обід. І таким чином нема навантаження на вім'я, судини не воспаляються, не виходить мастит. Це дев'яносто п'ять відсотків запорука часу правильного доїння. Ще досить часто кажуть, а я дою два рази козу, і кров в молоці, що мені робити? Начати три рази доїти, щоб не лопали судини і все було добре. І тоді буде все прекрасно. І не буде також запалення вашої чи маститу, вашої кози. Так, це раз. Друге, це щоб ваша коза не лягала на сиру землю, так як зараз вона не прогріта, сира вивели пастися, і та коза заробила мастит. Полежала на сирій землі е, мокрій і холодній, і вже є мастит. Щоб не було маститу, то не оставляйте козу на землі. Так, якщо та коза має маленьке вім'я, що воно незначне, там його не видно. Що ти кричиш, що ти на те подвір'я хочеш? О, якщо воно це вім'я маленьке, так, вона його може положити на ногу, і воно не на землі буде, воно не змерзне. Ну якщо в кози велике вім'я, гарне, коза молочна, то якщо вона трошки полеже на землі, то її хватить, щоб запаль... отримати запалення, застудити вім'я. Ось таке то діло. Так що якось так.
Не давайте козі лежати на сирій землі, і це буде два з половиною відсотки. Тоді не буде мастіту. І третій варіант, щоб не було мастіту в кози, це коли перед окотом коза сильно наливає вім'я. І люди бояться видоїти козу, бо якась така теорія є, що коза може абортірувати. Багато людей дзвонить і кажуть, в мене коза абортірувала, кажу, скільки вона не доносила? Три, там, п'ять днів, то сім днів. Кажу, козенята як, ну все добре, п'ють, все добре, але от вона раніше мала, і що воно тепер буде? Нічого не буде. Це є нормально, коли коза до десяти днів може мати скоріше числа окот. Тобто на десять днів раніше. Ніц тому страшного нема. Ось, це є норма. Коза гарно їла, вигодувала козенят і вона родила. Хуже, коли переношує. Якщо переношує коза, якщо треба, напишете, які наслідки від цього і як, що треба робити, щоб коза не переношувала, то я зніму відео і розкажу. Ось, так щось таке то. І такі то справи. Так що тоді остається ще два з половиною відсотки, що перед окотом треба козу видоїти, щоб вона вам не мала мастіту. От навіть сьогодні дзвонить людина, коза паслася, вім'я наляла дуже. Ось, вчора був такий дзвінок. Позавчора вроді два, чи то ще позавчора два, позавчора не було, не пам'ятаю, якось коза пасеться, наляла вім'я сильно, що робити, доїти чи ні, бо сказали мені сусіди, що доїти не можна, бо вона абортірує. Козі остався тиждень ходити. Кажу, навіть і абортірує, то вже ті козенята живі будуть. Ось, так що ось таке. Але від цього, що ви видоїте козу наперед, ще ні одна коза від цього не абортірувала. А якщо коза доїться до самих козенят і не запускалася, то що вона не абортірувала вам козенят нікому? Ось таке діло. Так що якось так. Ось такі то справи. Так що, як є потреба, значить козу дийте, не давайте її, щоб вім'я затвердло, щоб зробилося камінцем, щоб не получився мастіт. І тоді у вас буде щастя. І будуть ваші кози здорові. Три елементарних правила. Ходила воду пити аж до дороги. Три елементарних правила, які треба зробити, щоб ваша коза не мала мастіту. Ну і ще один такий фактор, ну це дуже рідкий фактор. Що йому тому гусяті? Чи воно щось з'їло? Ходить, кричить, як збішане, і не знає, що воно хоче.
Ось. І ще один такий фактор є, що удар. Ну, це дуже рідко, але він також є присутній. Від удару також може бути мастіт. Так що ось таке то. Так що, щоб ваші кози були здорові, то пильнуйте. І буде вам щастя, і будуть кози здорові, і буде смачне молоко, і буде все прекрасно. Так що якось так. Ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб все у вас всіх було добре. Гарних вам надоїв, гарних окотів і тільки хороших новин. Всього вам доброго і до зустрічі в слідуючому відео.